У Мархалівці на Київщині продовжується будівництво Національного військового меморіального кладовища. Вартість майже три мільярди гривень в межах Гатненської територіальної громади. Але замість прозорості – скандал. Перший тендер виграв консорціум Building U A, створений за день до торгів. Хто це? Спитаєте ви. Другий тендер з суттєво завищеними цінами виграла одеська компанія «Паритет Будінвест». Обидві компанії пов'язані з гучними скандалами. За лаштунками мародер та корупційний шахрай Юрій Голик. Хто це? Знову запитаєте ви. Касир великого будівництва, вкравший на різних інфраструктурних проектах мільярди коштів. Це фігурант чисельних журналістських розслідувань і кримінальних справ. Голика пов'язують із завищеними кошторисами, фіктивними тендерами та витоками інформації з НАБУ. Голик – це мрія НАБУ, за словами його голови Кривоноса.
Голик не пріоритет?
Це мрія моя як директора НАБУ, з якою я лягаю і встаю.
Громадськість фіксує значні порушення на будівництві. Голик заробляє на крові, завищуючи ціни на матеріали навіть на пам'яті військових. Замість гідного вшанування пам'яті героїв країна отримала новий корупційний скандал. Юрій Голик – мародер року, який має сидіти за ґратами, але він продовжує цинічно грабувати, помилково думаючи, що уникне відповідальності.